Давайте порівняємо Аляску з Камчаткою. Природа практично однакова. Населення і історія практично однакові, я маю на увазі до приходу туди руських. Давайте подивимося, кому пощастило більше: алеутам, які залишилися жити на Камчатці, чи алеутам, які залишилися жити на Алясці. Ось так сьогодні виглядає Петропавловськ-Камчатський. Погодьтеся, краса неземна. Стоять радянські п'ятиповерхівки. Стоять і стоять. Люди комфортабельно живуть. А ось так сьогодні виглядає Анкоридж. Населення Петропавловська сто тисяч, Анкориджа двісті п'ятдесят тисяч. Але не в цьому річ. І ви мені скажете, у вас своя архітектура, а у нас своя архітектура. Навіщо їх порівнювати? Ні, панове. Порівнювати треба не центральну частину міста, а residential, там, де люди живуть у своїх домах. Ось так виглядають будинки в Петропавловську, і ось так виглядають будинки в Анкориджі. Давайте ще раз подивимось. Петропавловськ-Камчатський. Так живуть прості люди, прості руські люди і Анкоридж. Так живуть прості американські люди.